Полтавський Г З К підтримує освітню галузь Комсомольська в рамках реалізації програми соціально-економічного розвитку міста. шістдесят дві тисячі гривень виділило керівництво комбінату загальноосвітній школі номер один на створення кабінету інформаційних технологій. Його урочисто відкрили сьогодні в День знань. Придбане устаткування відкриє перед педагогічно-учнівським колективом школи нові можливості. Такими технологіями не може похизуватись жодна зі шкіл України. Подробиці теми у Інни Рубан.
сорок п'ять схвильованих, збентежених та розгублених першачків сьогодні вперше стояли на великому подвір'ї загальноосвітньої школи номер один. Для них там все було по-новому. Одні зі сльозами на очах шукали маму, а інші уважно слухали виступи поважних гостей. Проте всі як один заявляли, що дуже хочуть навчатися та готові оволодівати різними науками.
Ти хотів навчатися в школі?
Да. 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 Да.
А ти знаєш, чим займаються діти в школі? Що вони роблять?
Математикою займаються. Е, пишуть в клітинку, зошити, книжки.
Математику, уроки, домашнє завдання. Пишуть, рисують, математику вивчають, в школу заходять лучше.
Вони пишуть, рисують, вони тут навчаються. І ще вони дуже гарно одіваються.
Серед першачків були й такі, що до свята першого вересня готувались особливо і залюбки на камеру читали спеціально складений з бабусею вірш.
Вже берізка пожовтіла біля нашого вікна, ніби кличе час, у школу вже пора. Перше вересня сьогодні, ми уже не малюки, бо за літо відпочили і гарненько підросли. Перший клас прийшли сьогодні і букварика взяли, щоб читати і писати нам навчитись і в життя доросле вийти.
На святі першого дзвоника в загальноосвітній школі номер один були перші особи Комсомольська: міський голова Сергій Супрун та генеральний директор Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктор Лотоус. З нашою знімальною групою вони ділилися спогадами про своє перше свято знань.
Я не скрываю, были определенные чувства радости, чувства тревоги. Мы вместе с мамой пошли в первый, первый класс. Она поменяла, ну, повела меня в первый класс. Это был город Кривой Рог. Потом во втором классе я приехал сюда, в город Комсомольск, вместе с родителями. Но я могу сказать, что каждое первое сентября в какой-то степени запоминается, потому что, как я говорил уже на линейке, о том, что это встреча с друзьями, встреча с учителями, встреча с какими-то новыми возможностями, конечно, какой-то этап, новый этап. Как говорится, первого сентября ты хочешь начинать жить по-новому.
Отой запах чорнобривців, він якийсь особливий саме в вересні місяці, першого вересня. І е, я згадую перше вересня, саме тоді, коли я пішов до школи, це було дуже давно.
От, але воно залишилося назавжди. Назавжди, і перша вчителька, зрозуміло, що їх вже немає разом з нами, і батьків немає, які проводили до першого класу, але ота пам'ять, вона залишилася назавжди.
Очільники міста та гірничо-збагачувального комбінату на свято першого дзвоника до загальноосвітньої школи номер один прийшли, аби виконати приємну місію – відкрити кабінет інноваційних технологій. Цьогоріч адміністрація П Г З К виділила чимало коштів для навчального закладу. За гроші комбінату дирекція школи номер один придбала надсучасне обладнання, що дозволяє дітям переглядати найсучасніші науково-просвітницькі фільми в три де-зображенні. В класі новітніх технологій з'явилися також супутникове телебачення та високошвидкісний інтернет. До оновленого кабінету запросили школярів, батьків та гостей свята. Для них було проведено презентацію три де-технологій. В реальному часі через зображення із супутника глядачі змогли побачити, що відбувається в Парижі та інших містах світу. Надзвичайно вражені побаченим були і мер Комсомольська, і генеральний директор Полтавського Г З К.
Вік живи, вік учись, і я дуже вражений, і в мене от певні емоції, і дуже приємний залишок на душі і на серці від того, що я побачив, наскільки сьогодні ефективні сучасні технології і дають можливість пізнання світу.
Сейчас мы видим те процессы, которые идут, в том числе и на Полтавском горно-обогатительном комбинате, позволяет говорить о том, что в ближайшие годы практически не останется никаких рабочих мест, никаких профессий, которые бы не были связаны с определенной степени с компьютерными технологиями, интернет-технологиями, коммуникационными технологиями. То есть каждый работник, будь это инженер, будь это служащий, будь это рабочий, будет в той или иной мере связан с компьютерными технологиями.
Батьки школярів та учні різних класів також не приховували свої емоції від побачених новацій.
Очень, очень, очень впечатляет. Опять же хочу сказать большое спасибо Виктору Викторовичу Латоусу. Вот. Ну, конечно, прекрасный подарок для наших детей, для того, чтобы они развивались, шли в ногу со временем, с новыми технологиями.
Прекрасный подарок школе. Высокие технологии как бы нужны нашим детям, они должны идти со временем в ногу, поэтому это очень прекрасно. Мы очень рады, довольны. Спасибо большое.
Я только первый раз был в кинотеатре, и мне очень понравилось.
Я, конечно, очень рада, что наша школа так продвигается, но мне ужасно жалко, что мне осталось один год учиться. Ну, с каждым годом, да, наша школа все новые и новые возможности предоста- предоставляет детям и учиться хорошо.
Діти – наше майбутнє. Цей вислів у Комсомольську не стане лише лозунгом, бо тут працює підприємство, яке здатне дати галузі освіти те, що не забезпечує держава – новітнє оснащення. Адже із шкіл Комсомольська починається формування кожного майбутнього інженера, який прийде згодом працювати на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.